Дзвонить, значить, пані, е, подружка нашої клієнтки, якій ми дрова завжди возимо, каже: слухайте, хлопці, е, може ви мені дерева позрізали, бо не можу нікого знайти. Треба. В нас зараз зима, зимою в дровоколів менше роботи, бо більшість людей закупляється весна, літо, осінь. Рішили ми, а чому би ні? Поможемо молодиці і нам пару гривень, і їй користь. Поки зима, дерева треба зрізати. Зараз ми побачимо, що далі. Так, і пішли піднімати дровокольчика, грузити на машину. Що Міша підкрутить холості, бо станочок під тонну важить, треба сила. І опускаємо, крутимо, вертимо, як би його правильно поставити. Знаєте, як ми виїжджали, но <laughs> ми прикольно під'їжджаємо. Десь тут та хата, там де є горіхи, їх треба зрізати. І ось село Тайкури. Ще ми в такій штуці не були. Дуже прикольний заїздик. Побачимо. Дивились Міша з одною пилочкою, друга каністерка, ремінь, сокирки, які дровоколо вцепили. Все лежить, фіскарс, ключики, гачечок, але заїздики тут не фонтан. І таке будемо робити в Тайкурах. Оце понесли драбинку до першого дерева. Година дня, пилочки заведені, гріються. Одна тут, а друга там. Хлопці мастиряться лізти на доверху. Міша поліз по такій стрьомненькій драбинці до гури на ремень, з ремнем подамо пилочку і піде робота. Тут, мабуть, всі не стільки про роботу, як про кіно, контент і тік-ток. Чо? Як, якраз з руки буде, оце тому сидиш, що тут поріж, де і нормально буде. Пилочка по ремішку вже піднялася до гури. Ниця стоїть, руки схрестила, Андрюха ветки обрубує, там уже роботку почали. Такого, отам була гіляка, то була номер один, і воно гілячки дрібні валяються. Тут було дерево, зараз ми його видаляємо. Друге, і отам буде третє. Ось. Ось, ось, ось. Оцей горіх треба буде ще видалити. А он ще абрикосу цю суху, чи що це теж. Отам буде один горіх, він за територією, і біля, саме опасне, біля хати, там буде березка, потім покажу.